Дивимось фліс, горбенький, гарний розмір, повний замочок, чоловіче, є кармани. Така класна, теж гарний розмір. Елічка від ейч енд ем. Класна безрукавочка, дуже така як плюшева з капюшончиком. З горловинкою є ще кармани. Подовжений такий фліс. Це прям куртка така. Безрукавочка, гарний величенький розмір. Яскраво. Дуже приємна плюшева з таким класним капюшоном, надзвичайно легенька. Плотний батальний фліс. п'ятдесят четвертий розмір. Розмір L. Така от класна молодіжна. Також великий гарний розмір, плотний. Фірмова. Плотний такий. Також досить плотний, має підкладочку знизу балонєва. Такий плотний плюшевий. Такий з котиком. Батальна. Плюшева. Батальна плотна. З таким всередині флісом. Плотна. Плотний фліс. Також плотний, величенький, гарний розмір, повний замочок. Капюшончик з горловинкою такою. Плюшева. Гарний плотний фліс. Фірмовий.
Досить плотний такий флісик з капюшончиком в замочку. Фірмовий яскравий плотний. Дуже-дуже гарний яскравий колір фірми. Плотний, повний замок. Дуже плотний, гарний великий розмір. Безрукавка легка. Плотний фліс. З капюшоном такий плотний худі. Подовжений плотний худі.